Як нам зробити такий милий різдвяний креатив за допомогою штучного інтелекту? Ми бачимо тут фото справжньої машини, отже, звертаємося до Nano Banana Pro, завантажуємо туди фото нашої машини і детально прописуємо стилістику, як дитяче зображення, книжкова ілюстрація, акварель і так далі. Отримуємо згенерований креатив, і далі нам потрібен до нього другий кадр, де у нас наші об'єкти на кадрі нашому трошки рухаються. Так, ми звертаємося знову до Nano Banana Pro, беремо нашу генерацію як референс і просимо зробити, щоб, наприклад, ведмідь подивився вгору, щоб хмари трошки посунулись, так, щоб машина поїхала вниз або колеса її були в іншому положенні. Таким чином ми отримуємо два кадри, між якими ми будемо генерувати з вами перехід. Далі ми йдемо у Veo три один або у Kling A I і генеруємо через frame to frame від кадра до кадру. Ставимо один кадр першим, а другий кадр останнім. І тут маленький лайфхак, якщо ми подивимося в Hyundai, в них кадр зациклений, тобто в них відео, воно виглядає як безшовне, ми не бачимо, де воно закінчується. Щоб отримати такий ефект, вам потрібно згенерувати перехід від першого кадру до останнього, а також від останнього до першого, і з'єднати ці відео разом. Таким чином ви отримаєте петлю, яка буде безкінечною, і людина буде дивитися ваш Reels по кілька разів. А ми вже вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого грудня проведемо інтенсив, де будемо розбирати різні креативи, як вони зроблені за допомогою ШІ і як ви можете на цьому заробити.